Ось вибрала на грядці полуничку. У мене є і більша, і маленька, різні. І тепер буду відщіпувати хвостики і відразу закидаю в банку. Банки з полуницею заповнюю наполовину. Ось в мене вийшло 4 літрових баночки майбутнього компоту. І стільки залишилося на варення. Відставляю у сторону. Тепер знадобиться цукор. І на літрову банку я додаю 4 столові ложки цукру. І тепер заливаю, не доходячи до краю банки, водою. Вода холодна. Накриваю кришками. Тепер беру каструльку, застелила ганчірку і ставлю банки. До каструлі вливаю воду. Води я налила чуть більше половини, як вам видно, тут банки, чуть більше половини. І тепер ставлю на вогонь. Від моменту закипання стерилізую приблизно 30 хвилин. Ось минуло у мене 40 хвилин. Буду діставати банки і закривати компот. Як зазвичай, закриваю ключем. Перевертаю баночку, дивлюся, чи добре закрив ключ. І утворюється знизу цукор, який не розчинився. Рухаю баночку, щоб компот розчинив цукор, і все. Погляньте, який гарний колір. Коли ще постоїть, ще буде більш насиченіший колір. І перевертаю вверх дном банки. Тепер накриваю банки рушником, добре закутую так, і залишаю до повного охолодження. Коли охолоне компот, переношу в прохолодне місце. Смачного!